Вівторок, двадцять третє грудня. Час новин на телеканалі «Рудана». У студії Анна Косарес. Вітаю вас. Починаємо випуск з такого. Допомагають, лікують, навчають.
На зараз більш ніж двохстам п'ятдесяти частинам Збройних сил України допоміг місто Кривий Ріг.
Більше ста криворіжців отримали подяки від голови Ради оборони міста. Метінвест підтримує територіальні громади.
Проекти для людей і про людей.
У Софіївці запрацював мультифункціональний простір. Без криворізьких ялинок до свят.
Питаємося зберегти те, що залишилось від пожеж.
Місцеві лісництва припинили вирубку хвойних дерев через війну та масштабні пожежі. Волонтери, рятувальники, медичні працівники, освітяни. Більше ста криворіжців сьогодні отримали подяки від голови Ради оборони міста. З урочистого заходу Валерій Кожухар.
Сьогодні до мерії запросили криворіжців, які обрали для себе шлях служіння міської громаді, допомоги захисникам і захисницям України. На урочистому прийомі криворізькі волонтери.
Нам в садочок привозили продукти, ми їх фасували, допомагали фасувати, оце все розвозити. Дуже треба, треба підтримувати.
Помогаю, чим можу. І в'яжу, плету на шкарпетки, пояса на поясні, жилети. Гроші здаю, як треба, бо без нашої допомоги їм буде важко. У мене там зять, у мене там сусід, рідний, близький. Треба їм допомагати.
І хліб сушимо, і гроші даємо, і хто чим може, хто смаколики, хто, хто що. І, і м'ясо, і ну, хто, хто чим може, тим і допомагає.
На чільному місці у сесійному залі криворізькі рятувальники.
Складнощі були, але ми справляємося з ними. В прикордонній службі забезпечуємо, державному кордону забезпечуємо дороги.
Доки йде війна, пріоритетним завданням для всього міста є допомога військовим підрозділам, які захищають Україну на усіх напрямках фронту, зазначив голова Ради оборони Олександр Вілкул.
Місто Кривий Ріг допомогло на суму більше ніж три мільярди сто мільйонів гривень всього за під час війни. Це одна з найбільших допомог від будь-якого міста України. І ми не зупиняємось кожного місяця, ми допомагаємо, допомагаємо, працюємо, працюємо. І не лише з так званими криворізькими бригадами, ну, які мають е, юридичну адресу Кривий Ріг, але і з багатьма іншими. Ну, на зараз більш ніж двохстам п'ятдесяти частинам Збройних сил України допоміг міста Кривий Ріг.
Олександр Вілкул подякував усім криворіжцям, які підтримують захисників, переселенців, працюють над відновленням порушеної війною цивільної інфраструктури, лікують пацієнтів, навчають дітей.
І я дуже вдячний вам, людям, які це роблять, які стоять поруч, нашим мужним рятувальникам, які перші на кожному прильоті. Це, як кажуть, герої без зброї, я з цим сто відсотків згоден. Нашим лікарям, які роблять все можливе і неможливе, вчителям, вихователям дитячих садочків, які піклуються про дітей, нашим робітникам промислових підприємств, які працюють, це економіка, це зарплата, це людські міста, нашим чудовим ветеранам. У нас в кожній ветеранській організації є волонтерські центри. Хтось там плете сітки, хтось пече пиріжки, да, хтось збирає кошти, але всі допомагають е, військовим. Е, Дякую нашим чудовим волонтерам. У нас чудові волонтери, кожен робить, що може. Дякую за вашу доброзичливість, дякую за ваше серце. Ми вибрали там, залишитись в Україні, так? Залишитись в Кривому Розі. Ми віримо в те, що війна закінчиться. Ми віримо в перемогу. І можемо жити нормально на нашій землі, ростити дітей, онуків і відстоювати свою землю. Я вам дякую за все.
За вагомий внесок у забезпечення захисту Кривого Рогу та України і патріотизм понад сто криворіжців отримали подяки голови Ради оборони міста. Валерій Кожухар, Олексій Правицький. Цей день.
Співпраця Метінвесту з Лозуватською територіальною громадою – це цілий ряд проєктів, які вже реалізовані і діють для людей. У Софіївці запрацював мультифункціональний простір. Сьогодні це осередок культурного життя громади і місце, де мешканці можуть вирішити низку важливих питань. Більше у нашому сюжеті.
Співпраця з групою «Метінвест» як соціально відповідальним бізнесом – вагомий чинник розвитку територіальних громад. Вона охоплює соціальну, медичну, освітню сфери та інфраструктурні напрями. Плідно співпрацюють компанія «Метінвест» і Лозуватська територіальна громада. У тридцяти двох населених пунктах, що входять до її складу, мешкають понад дев'ятнадцять тисяч жителів.
Ми живемо в час, коли реалізація соціальних ідей надважлива. Кожен рік в межах меморандумів про співпрацю з громадами та групою Метінвест ми реалізовуємо саме такі проекти для людей і про людей.
Яскравим прикладом втілення спільних проєктів став цей мультифункціональний простір, розташований у Софіївці.
Це наша спільна гордість, бо на місці дитячого садочку вже функціонує ЦНАП та сучасний молодіжний простір.
Тож навіть під час війни ми продовжуємо працювати заради наших жителів, бо життя продовжується і ми маємо робити його комфортним та безпечним.
Реалізація цього проєкту розпочалася у дві тисячі двадцять третьому році. Роботи тривали поетапно. Тут провели капітальний ремонт приміщень, встановили енергозберігаючі вікна, облаштували систему опалення, водопостачання та водовідведення. Виконали цілий ряд електромонтажних, фасадних і покрівельних робіт, а також розширили заїзд та встановили пандус.
Тут у нас і освітньо-культурний простір, і молодіжний хаб, і центр надання адміністративних та соціальних послуг, і старостат, і офіцер громади, і садочок. Тобто це центр життя.
У мультифункціональному просторі окрему увагу приділили безпеці.
Територію Лозуватської сільської ради на сьогоднішній день обслуговує чотири офіцера громади. Головна поліцейська станція знаходиться в селі Вільному, і при кожному старостинському окрузі ми намагаємося створити такі простори, кабінет офіцера громади.
Наявність такого кабінету забезпечує оперативне реагування на звернення та постійний контакт із жителями громади.
Можемо притягувати до відповідальності адміністративне правопорушення в громадському порядку, так, це розпиття, розпиття, куріння в невстановлених законних місцях. В навчальних закладах часто виступаємо з приводу недотримання правил дорожнього руху, дотримання правил поведінки в разі виявлення небезпечних предметів.
У цій же будівлі діє молодіжний хаб.
Різноманітні гуртки, майстерня творчості, театральний гурток. Молодь приходить сюди грати в настільні ігри. Це про майбутнє, це для того, щоб наші діти зростали і розвивалися.
У підвальних приміщеннях закладу дошкільної освіти триває облаштування тимчасового укриття. Це теж передбачено меморандумом про співпрацю між Лозуватською громадою та Г З К Метінвесту. Тут у безпечних і комфортних умовах зможуть перебувати вихованці дитсадка, учні сусідньої школи, що знаходиться поруч, а також працівники й відвідувачі освітніх та адміністративних просторів. Дар'я Юськова, Денис Захаров. Цей день.
Криворізькі лісництва традиційно були постачальниками ялинок для новорічних базарів. Та нині припинили вирубку цих дерев через воєнні дії та наслідки масштабних пожеж. Від вогню в Кривому Розі найбільше страждають хвойні дерева, розповіли майстри лісу. З ними спілкувалась Анна Ніколаєнко.
Якщо ви планували до свят придбати так звану криворізьку ялинку, мусимо розчарувати. На ялинкових базарах міста немає дерев, вирощених у місцевих лісництвах. Від початку повномасштабної війни хвойні насадження для продажу тут не вирубують. Плантації існували раніше, однак більшість із них знищили масштабні лісові пожежі, розповідає майстер лісу.
Наші соснові угіддя в стані дуже, так скажемо, із-за пожеж плачевному.
Тому що було і позапрошлий рік дуже великі пожежі, тушили не одні сутки, було і до десяти суток ми тушили, тушили пожежі. В цьому році також тушили пожежі. То соснові угіддя страдають найбільше. Приблизно вигоріло до десяти гектар. Це якщо брати всі участки, де були у нас пожежі. Де ми зараз знаходимося, то тут вигоріло нуль цілих сім десятих гектара. За це літо у нас було по всім участкам Дичанського лісництва більше семи пожеж. Це те, що було крупних, те, що ми з пожежниками і з МЧСниками тушили.
Фахівці наголошують, причиною загорянь найчастіше стає не спека, а людський фактор. Вогонь у ліси приносять відпочивальники, шукачі металу або власники худоби, які намагаються розчистити території під пасовища. Попри складні умови, на цій ділянці вдалося зберегти майже сотню молодих дерев. Це кримська сосна, яка найкраще приживається у місцевому кліматі. Для боротьби з браконьєрами дерева обробляють креозотом.
Соснові насадження ми не плануємо випилювати в цьому році, тому що питаємося зберегти те, що залишилось від пожеж. Охороняємо їх, як, як вміємо. Це обрабатуємо креозотом. Креозот – це є речовина з ялинковою сумішю, яка обробляється шпали, обробляється на шахтах, на кар'єрах. Ми його обробляємо ялинки, і вони не наносять вред ялинки, тому що це є їхня речовина. А для браконьєрів, які питаються їх спиляти, це дуже буде нефайно. В холодному середовищі воно запаху не видає, а в теплому воно видає дуже специфічний запах.
Тож чорні лісоруби потерпатимуть від їдкого запаху, котрий зіпсує одяг і наповнить усю оселю стійким смородом. Навесні у криворізьких лісах планують висадити нові хвойні дерева. Проте не для майбутнього продажу, а задля покращення екологічної ситуації у промисловому регіоні, де ліси залишаються справжніми легенями міста.
Потрібно дбати про наші ліса, тому що це наш кислород, це наші легкі. Тим, тим паче в Кривому Розі, <laughs> там, де нас окружають одні кар'єри і шахти. Ми ставимо таблички, загрозливі таблички, бо вже то, що ми пишемо, що обережно обработано, вже навіть на це не, ніхто не реагує, питається залізти і вкрасти. То ми вже пишемо і токсично, і обережно яди, <laughs> питаємося хоч якось спасти наші соснові насадження.
Анна Ніколаєнко, Володимир Вчорашній. Цей день.
Цей день триває, далі дивіться таке. Торбинка під ялинку.
Навіть у складні, навіть у тяжкі часи хочеться дарувати приємне, хочеться дарувати частинку дива.
Телеканал «Рудана» разом з партнерами проводить традиційний новорічний розіграш. Новорічний турнір.
В цих змаганнях всі учасники змагань отримують солодкі призи.
Більше сотні учасників зібрали традиційні дитячі змагання з дзюдо. Європейські медалі та шлях до світового рівня.
Хороший результат, тому що Роботи пророблено дуже багато, багато сил вкладено.
Сумоїстка Дар'я Константинова серед кращих спортсменів Кривого Рогу. Кажуть, перед святами диво може прийти хоч звідки. Цього року його обіцяє телеканал «Рудана». Традиційно до свят разом з партнерами ми проводимо новорічний розіграш «Торбинка під ялинку». Що в цій торбинці і як стати власником подарунків, розкажемо у сюжеті.
А чи замислювалися ви коли-небудь, що може бути у святковій торбинці, якщо її готує не хтось один, а цілий телеканал? Цьогоріч Рудана вирішила стати таємним Сантою і сховала під ялинку дещо особливе. Адже руданівці вірять у красиву святкову традицію – дарувати тихо і без пояснень, але з тим теплом, з яким обирають справжні подарунки.
Це не перший наш досвід у ролі Санти, скажімо так, декілька років тому ми вже організовували разом з нашими партнерами. Дякуємо щиро їм всім за допомогу. Приємні дива, хочеться вірити у будь-якій ситуації, навіть у складній, навіть у тяжкі часи. Хочеться дарувати приємне, хочеться дарувати частинку дива. І дуже сподіваємося, що ці подарунки знайдуть своїх щасливих господарів, хоча б на хвильку зроблять їм посмішку і віру в те, що все буває.
Усередині святкової торбинки речі, які обирали не з поспіхом, а з увагою до деталей. Подарунки, які справді хочеться отримати і з гордістю дарувати. А найприємніше – це те, що стати їх власником може кожен.
Телеканал «Рудана» вирішив провести новорічний розіграш для того, щоб порадувати криворіжців, подарувати купу подарунків, і вони дійсно цінні. Велика кількість спонсорів у нас, цілих п'ятнадцять. Подарунки різні. Є і макіяж, є і сертифікати, тобто вони того вартують. Умови участі достатньо прості. Просто бути підписаним на телеграм-канал Рудани і підписати трьох друзів і позначити їх в коментарях. Тому обов'язково беріть участь, вигравайте і радійте.
Хто стане щасливчиком, дізнаємося вже двадцять дев'ятого грудня. Переможців обиратимемо рандомно. Їхні імена з'являться у нашому телеграм-каналі. Юлія Вітряк, Максим Пономарьов. Цей день.
Дитячий новорічний турнір з дзюдо зібрав майже сто двадцять учасників на спортивній базі ДЮСШ номер дев'ять. Про традиційні змагання розповість Валерій Кожухар.
Новорічний дитячий турнір з дзюдо – одне з наймасовіших міських змагань. Участь у турнірі взяли юні спортсмени віком від дванадцяти до п'ятнадцяти років. Є тут і призери змагань, і новачки.
Подобається, мені подобається цим займатися і можу постояти за себе. По дзюдо я вже боролася, займала третє місця, але думаю, сьогодні переможу.
Новорічний турнір завершує насичену програму цьогорічних міських змагань.
дві тисячі двадцять п'ятий рік в нашому місті проведено триста п'ятдесят вісім змагань. Це говорить про те, що м, е, за підтримки Ради оборони міста, міського голови, депутатського корпусу е, всі заплановані змагання відбулися. Е, Виділені кошти, підтримали наших юних спортсменів, надали стипендії, сто шістдесят стипендій отримали в цьому році наші провідні спортсмени і їх тренери. Надали двісті відзнак кращим спортсменам. В нашому місті всіми різними видами боротьби займаються понад три тисячі дітей. Е, Дзюдо займається понад триста дітей. І сьогодні представляють своїх юних спортсменів наші школи, це сьома, шоста, дев'ята спортивна школа.
Мета цих змагань – підтримка дітей в такий важкий час. Ми їх відволікаємо. Наші дітки на цих змаганнях, всі учасники змагань отримують солодкі призи.
У підсумку перше командне місце на турнірі посіла збірна Д Ю С Ш номер дев'ять, друге місце у дитячо-юнацької спортивної школи номер шість, на третьому одинадцята Д Ю С Ш. Валерій Кожухар, Олександр Домашов. Цей день.
До десятки кращих спортсменів міста цьогоріч уже вдруге потрапила Дар'я Константинова. Наша землячка – майстер спорту України міжнародного класу з сумо, переможниця Кубку Європи, чемпіонату Європи серед жінок до двадцяти одного року, бронзова призерка чемпіонату Європи серед жінок до двадцяти трьох років. Зі спортсменкою та її тренером поспілкувалась Надія Шевченко.
Боротьбою сумо Дар'я Константинова займається понад п'ять років. За цей час криворізька спортсменка впевнено заявила про себе на всеукраїнському та міжнародному рівнях. Цьогоріч вона вже вдруге увійшла до десятки кращих спортсменів Кривого Рогу.
Виконала норматив майстра спорту міжнародного класу в тому році. В цьому році була на чемпіонаті Європи серед вікова категорія двадцять один, двадцять три і серед дорослих. Зайняла перше місце Ю двадцять один, третє місце Ю двадцять три і серед дорослих також стала третьою. В цьому році стала в десятці кращих спортсменів. Я вважаю, що це дуже хороший результат, тому що роботи пророблено дуже багато, багато сил вкладено. Це багато, звичайно, ми їздили, виборювали ці нагороди, і це дуже така серйозна, я вважаю, ступінь для мене.
Дар'я зізнається, сумо – надзвичайно динамічний вид спорту, де на ухвалення рішень є лічені секунди. Саме це робить кожну перемогу результатом максимальної концентрації та багатомісячної підготовки. Попри те, що до складу національної збірної на наступний рік спортсменка не потрапила, вона разом із тренером налаштована посилено працювати, аби вже за рік представляти Україну та Кривий Ріг на світовому рівні.
двадцять п'ятий рік був для нашої школи Д С Ш номер два вдалий з різних видів боротьби, а особливо з боротьби сумо. В цьому році наша вихованка Константинова Дар'я завоювала золоті та бронзові медалі на чемпіонаті Європи, а також стала обладателем Кубка Європи. В цьому році перешкода в неї була, вийшла з декрету у нас титулована спортсменка, сама з Запорізької області, Колісник Каріна, багаторазова чемпіонка світу з боротьби сумо. І Дар'я їй програла, і Колісник Каріна стала чемпіонкою Європи, а також чемпіонкою світу. І так як на Європі можна боротися двом представителям країни, а на чемпіонаті світу тільки один може боротися спортсмен збірної України, поїхала Колісник Каріна і стала чемпіонкою світу вагової категорії, там, де виступає наша Даша.
Попереду у Дар'ї нові старти та амбітна мета – чемпіонат світу і золота медаль. Надія Шевченко, Олена Павловець, Володимир Вчорашній. Цей день.
На сьогодні це все. Більше новин на нашому сайті та на офіційних сторінках телеканалу у соцмережах. Я прощаюся з вами до завтра і бажаю тільки добрих новин.